За якого Генерального прокурора України прямо зараз би проголосувала фракція «Самопоміч»? За генпрокурора, який би з першого дня почав рвати корупціонерів в Генштабі і в Службі безпеки України, починаючи з військового полігону, який перетворився під Києвом на місце елітних забудов. За генпрокурора, який би прийшов і сказав: давайте мені всіх, хто допомагав Махніцькому, хто допомагав Яремі, хто допомагав Шокіну, ховати справи Майдану разом зі справами про топ-корупцію. За генерального прокурора, який би сказав: корупцію в Україні очолюють олігархи. Найуспішнішим сьогодні з них є Президент України. Давайте візьмемося за офшорну справу, давайте візьмемося за компанію «Інтрако», яка стала вже світовим надбанням. Які шанси, що лідер президентської фракції Юрій Луценко стане таким генеральним прокурором? Відповідь на це знає кожен депутат в цьому парламенті і знає дуже багато людей в цій країні. У нас величезне прохання до всіх колег. Ви не раби, ви не слуги президента, ви не заручники, ви народні депутати України. Тут є люди, дуже багато людей, які натискали кнопку за того самого Ярему, які натискали кнопку за того самого Шокіна. Не беріть втретє гріх на душу. Ми намагалися пояснити президенту України, його друзів треба до в'язниці, а не на посади генеральних прокурорів пропонувати. Самопоміч не буде підтримувати Юрія Луценка, буде голосувати проти його призначення на цю посаду. Ми хочемо сказати Юрію Луценку і Петру Порошенку, який його запропонував. Можна довго обманювати одну людину. Можна один раз...
Будь ласка, 10 секунд, пане Єгор.
Можна один раз справді обманути багатьох людей, але не можна довго обманювати багатьох людей. Ні в кого в історії це ще жодного разу.
Дякую, пане Єгор.